Web три. Що це за звір такий і з чим його їсти? Сьогодні ми поговоримо про те, як працює світ Web три, які є активи в цьому напрямку і, відповідно, на що слід звернути увагу для інвестицій саме в Web три. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт в сфері міжнародних фінансових ринків та криптовалют, керуючий активами. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. Дивіться, що таке Web три і як взагалі ця історія розвивалася. Загалом Web три можна сказати, що як окрема філософія, тобто це окремий напрямок розвитку як інтернету, так і, в принципі, сам підхід до, до мислення, підхід до взаємодії людини з людиною. Чому? Тому що Web три це взагалі, якщо брати в рамках інтернету, це інтернет без посередників. Відповідно, як все починалося? Починалося все з того, що був Web один. Що таке Web один? Це, можливо, хтось навіть пам'ятає, сторінка в інтернеті, в якій, на яку можна було зайти і почитати. Тільки власник цієї сторінки в інтернеті міг щось там змінити. Відповідно, через якийсь проміжок часу, це якраз початок двохтисячних, з'явились соціальні мережі, з'явились MySpace, Facebook, і, відповідно, вони дали можливість змінювати інформацію в інтернеті. Тобто, що означає змінювати? Можна додати свій там Facebook профіль, наприклад, той же, написати коментар, додати YouTube, на YouTube залити інформацію. І таким чином побудувався така вже клієнт-серверна архітектура, її ще називають. Тобто, коли в нас є один сервер, на який ми можемо відправити інформацію, і на цьому сервері щось змінити, він нам видасть якусь нову інформацію. Тобто, таким чином, у нас з'явився посередник у вигляді цього самого серверу, який дозволяв і дозволяє до сих пір обмінюватися інформацією. І це виникла, ну, доки індустрія зарождалася, це все дуже класно, дуже швидко. Тобто, насправді, всього є багато там своїх переваг. Але є одна ключова неперевага, це те, що всі наші дані знаходяться в когось на сервері, а даних стає все більше і більше, і, відповідно, з цими даними треба щось робити, особливо, коли ти не хочеш нікому їх передавати. І плюс починається цензурування, плюс, плюс починається видалення інформації, тобто той, хто володіє даними, той може, той зараз володіє світом. Якщо раніше було той, хто володіє інформацією, той володіє світом, зараз хто володіє даними, той дійсно володіє світом. Відповідно, таким чином з'явився інтернет третього покоління, який називається Web три, тобто це інтернет цінностей, інтернет активів, даних, можна його навіть назвати, верніше не даних, а активів. І, відповідно, в чому його стала ключовою особливістю, це те, що ми можемо володіти своєю інформацією в інтернеті і Відповідно, обмінюватися цією інформацією в інтернеті, продавати цю інформацію в інтернеті, тобто саме в цифровому світі. І все це стало можливим завдяки технології розподіленої бази даних, яка називається блокчейн. Тобто основна її логіка, тобто цього всього індустрії веб три, що є певна технологія, запам'ятайте слово технологія блокчейн, яка дозволяє от якраз зберігати інформацію в інтернеті, обмінюватися нею і таким, і таким чином будувати нові джерела цінності. Оце ключове саме нове джерело цінності, тобто нові види навіть активів, які називаються ще токенізовані активи. І для того, щоб їх токенізувати, використовується криптовалюта. Тобто загалом, якщо ми об'єднаємо всю цю три поняття, то ми маємо те, що є світ веб три, є блокчейн як технологія, є криптовалюта як певний актив, який дозволяє змінювати стан в блокчейні, ну і відповідно має певну цінність. Відповідно, для того, щоб на базі блокчейну щось розробити і щось створити, є свої мови програмування, є можливість створювати так звані смарт-контракти і, відповідно, будувати, розбудовувати всю цю екосистему. І особливо зараз, коли прийшов в цей світ штучний інтелект, він дав можливість нам розвивати взагалі блокчейн. І загалом основна ідея блокчейну – це саме змінити світ банкінгу, фінансів, і який вже не змінювався там десятиліттями, і, відповідно, створити новий вид саме активів. Дешевий і надійний, і ключове з високим рівнем надії. Це в цьому була і перша ідея саме блокчейна Ethereum. І таким чином, знаючи ці поняття, тепер ми розуміємо, що таким чином ми можемо на цьому якимось чином заробити. А як ми можемо заробити? Ну, давайте тепер розбиратися. Кожен з блокчейнів має певні рівні. Відповідно, якщо ми говоримо про рівні блокчейну, то ключове це є інфраструктура, на якій будується все, є відповідний data level або транспортний рівень, який об'єднує інфраструктуру з тим же софтвером, додатками, і плюс з даними з реального світу, як вони за них кажуть, і відповідно прикладний рівень – це розподілені програмні додатки, це софтвер, можна його назвати, тобто сюди відносяться децентралізовані фінанси, ен еф ті і дао. І таким чином, виходить, що весь цей світ веб три – це зараз нова технологія, яка тільки починає зароджуватися, яка починає будуватися в весь той так званий мета-всесвіт, і вона має декілька рівнів, на яких ми можемо заробити, інвестуючи в них. І, відповідно, ось тут якраз ключова відмінність веб три від класичних інвестицій, це, ну і взагалі класичних активів, це те, що а, ми маємо взагалі два напрямки інвестицій. Тобто перший – це класичні, там, скажімо так, фіатні інвестиції, тобто ми можемо інвестувати в техноло-, в компанії, які розробляють і володіють технологіями блокчейн, або підтримують ці самі технології блокчейн, як ті ж майнери або валідатори. Це одна сторона. З іншої сторони, ми маємо децентралізовані активи, тобто або токенізовані активи, які ми можемо інвестувати через криптовалюту, через веб три світ. І таким чином а, отримувати додаткову дохідність. Тобто фактично світ веб три – це така подвійна дохідність. З однієї сторони це е, фіатні активи, з іншої сторони це децентралізовані активи. І ось ці дві технології ми можемо поєднати. Відповідно, якщо ми говоримо про а, децентралізовані активи, зрозуміло, що тут найбільшим таким активом є у нас біткоін, який на сьогодні має саму велику капіталізацію, більше ніж півтора трильйона доларів, і відповідно, да, в порівнянні з класичними там видами активів це не так уж і багато, але як для відносно молодо-, молодої технології, які там, ну і взагалі молодого активу, який на сьогодні чотирнадцять років, тобто це дуже молодий актив, навіть повноліття немає, і відповідно він зараз активно, власне, у нас розвивається. І тому біткоін – це вважається цифрове золото, тобто з децентралізованих активів, на перше, на що слід звернути увагу. Що стосується інших активів, це ефіріум. Ефіріум – це свого роду як децентралізований суперкомп'ютер, який дозволяє зберігати свої, ну, по-перше, зберігати на ньому активи, по-друге, писати смарт-контракти і розробляти децентралізовані додатки. Більше того, на базі саме блокчейна ефіріум створені так звані сателіти ел два, другий рівень, третій рівень блокчейну, тобто фактично ефіріум являється в ядрі. І досить швидко розвиваючимся блокчейном являється Solana, на якій велика кількість учасників, величезна спільнота, яка будує, ну, власне, нові розподілені додатки. І таким чином ці три активи, вони є, для мене є основними з точки зору саме децентралізованих активів. Крім того, є багато DeFi проєктів, є, насправді є багато більше, але ключове це те, на що слід звернути увагу. Взагалі, для того, щоб вивчити, зайти в цей світ веб три, для того, щоб розібратися з взагалі інвестиційними активами, які вони є, на що слід звернути увагу, як створити інвестиційний проєкт в портфелі і як його далі супроводжувати, спеціально для веб три університету Learn to Earn Global я записав декілька курсів для факультету фінанси та інвестиції саме в напрямку фінансової грамотності, інвестицій в класичні активи та інвестиції в крипту. Відповідно, якщо ви хочете розібратися, а це вам це треба обов'язково, ви ніколи не інвестували і розібратися з фінансовою грамотністю, це розумні гроші, це саме ті курси по фінансовій грамотності, який необхідний в новому дві тисячі двадцять п'ятому наступному роках в епоху штучного інтелекту та Web три. Та інвестиційний інтелект – це повноцінний курс від початку до кінця, як заінвестувати, і для тих, хто і скласти такий інвестиційний портфель, який буде більш ефективний, ніж у вас є зараз. Тобто це для тих, хто вже інвестував. А для тих, хто хоче розпочати в крипті, у нас є курс «Старт в крипті», як отримувати щомісячні виплати та віртуальні активи від нуля до профіту. Тобто від початку до там, інвестицій в криптовалютні активи, в децентралізовані активи і як, власне, створю, отримувати щомісячні виплати від них. Тому в Web три університеті Learn to Global на факультеті фінансів та інвестицій ви можете знайти всі необхідні вам знання і необхідні навички для того, щоб бути фінансово грамотним і інвестиційно ефективним в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно, крім децентралізованих активів, слід звернути увагу також на централізовані активи і, відповідно, також які пов'язані з криптовалютами. Тобто сюди відноситься наступне. Перше, класично це і ті еф-фонди, тобто які повторюють динаміку того ж біткоїна. Наприклад, I B I T, iShares Bitcoin Trust – це і ті еф-фонд на біткоін, який, я бачу, досить активно зростає за останній період часу. І фактично, якщо у вас гроші в фіаті, в доларах, не в машині фіат, відповідно, ви можете таким чином розглядати, це не, не інвестиційна рекомендація, але розглядати можете саме ці такого роду активи. І так само і ті ейч ей, це Ethereum Trust, відповідно, і ті еф-фонд на Ethereum. Очікуємо також на Solana, ну і, власне, я думаю, далі підуть на інші активи. Тобто на сьогодні вже біткоін та Ethereum мають свої і ті еф і, відповідно, мають додаткову ліквідність, що дозволяє, що за рахунок цього вони і менш уже волатильні, не настільки, як раніше, і, власне, легкий доступ до даного активу. Тобто це ще одна така історія. Тобто, фактично, скажімо так, це свого роду гібрид між децентралізованим активом і централізованим, тому що купляєте за долар, отримуєте, ну, власне, децентралізований біткоін або ефіріум. І так само ми маємо окремі компанії, на які можна звернути увагу, саме ті ж майнинг-ферми, як той же Riot. Так, на ту кнопочку натиснув, але суть від цього не міняється. Тобто, як той же Riot або схожі е, компанії, які займаються саме майнингом. Ну і, відповідно, є ще багато компаній, е, які пов'язані з інфраструктурним та Data Lab рівнем. До прикладного рівня поки що ми не так активно ще дійшли, але вже на сьогодні будується велика кількість додатків, залучаються кошти під їх розвиток і, відповідно, найближчим часом, я думаю, що ми його побачимо. На сьогодні світ Web три все ще знаходиться на початку свого розвитку, хайпа ще немає. Всі ті хайпи, які були раніше, вони вже закінчилися, і зараз починається саме системна інтеграція технології блокчейн в наше з вами повсякденне життя. А за допомогою ей ай ми будемо мати і будемо бачити додатковий буст. Саме тому інвестиції в інноваційні компанії, особливо в напрямку ей ай та Web три, є, на мою думку, одним з найкращих інвестицій на найближчі декілька років, якщо навіть не більше. На цьому в мене все. Я надіюся, тепер ви більше розібралися з технологією Web три і взагалі технологією блокчейн і світом Web три, і більше будете розуміти про те, на що слід звернути увагу. А для більш деталізованих рекомендую пройти курси на платформі Learn to Earn Global або залишити свою заявку в описі до цього відео. З вами був Михайло Пацан.